Скажіть, що таке набор Свєта від Володимира? Показую, що таке набор Свєта від Володимира. Один раз. Це раз. Два. Три. Power Havit. Кабель. Метр длина. Кабель 2 метра длина. Хвате в будь-якому случаї. І показую. Оце називається набор Свєта від Володимира. Ця лампа, вона світить не хуже, чим та, що у вас в потолку в люстрі. Вона здатна освіщати повноценно, нормально комнату 5 на 5 метрів. Вверху повісив, повністю освіщення, можеш книжку читати. То есть реально полностью освещение. Кабель длина 3 метра. 2 метра тут, патрончик повісив десь на горі. Все. Чітко паше. На отакому павербанку оця лампа може світити до 12 часов. Набори є різні. Набором можна взяти саму оцю часть. От в тебе все є, саму оцю часть береш, з тебе павербанк з бистрими зарядками і кабель Type-C Type-C. Поняли? Якщо в тебе павер хреновий без бистрої зарядки, слабий павербанк, тоді цей комплект кінцем, а на кінці у вас не Type-C, а USB буде. Тоді в обичний павербанк галіменький впихаєте. Поняли? <clears throat> І так, і так набор по 300 гривень стоїть, що так, що так. Но, якщо хочеш по максимуму, тоді максимальний набор включає в себе павербанк із швидкими зарядками, зарядне із швидкими зарядками 20 ватне, класне, фірмове, з проводом Type-C Type-C і плюс набор з лампою. Хороший якісний блок зарядки получаєш. Класний із силиконовим шнуром Type-C Type-C. Павербанк получаєш.
Да, є таке,
Получаєш комплект лампи, оцей весь комплект. Це супер максимальний комплект уже виходить.
друг, да,
Типа, ти все береш. І в тебе буде світло обалденно отак робити.
Мене цікавить.